Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я і удачно дозимувати. Знов постає у нас дуже цікава тема. Цікава тема, на яких рамках краще зимують бджілки. Ну, тут можна багато говорити. Наші бджілки пристосувалися до любої рамки. Вони зимують і на дадановській, і на українській, і на рутовській. І у мене є така рамка обрубана дадановська 300 на 300. Ось такі, кажеться, роже де лона, кажеться, ці рамочки такі 30 на 28. Тоже чудово на них зимують. І знову у мене біда. Недавно дятел лиш забив дирку. І ось знов розтрощив. Добре, що клуб з тої сторони, він вже не прилетить, нема що йому тут брати. Але ми зараз не про це. Я дивився на ютубі ролики, була просто... Я стільки ще поганого про українську рамку не чув. І було спор, на якій рамці краще зимують, чи на даданівський, ось даданівський корпус, чи на український. Але я читаючи свої коментарі, і один коментар мені дуже сподобався. Сказав пасічник на мої помилки і в кінці сказав: створіть комфортні умови для бджіл, і буде вам щастя, буде у вас результат. І це, скоріше всього, буде гаслом мого бджільництва. Старатися якнайкраще створити комфорт для бджілок. І на якій рамці краще зимують? Звичайно, для бджоляра краще дадановська, її легше піднімати її так, а на українську тут вже трошки важче. Для бджоляра вона така довга, її піднімаєш, але ось цей у мене вулик, як я його ще в серпні закрив, я ще дах не піднімав. Я не знаю, як там, чи їм там кормів хватає, чи як вони там зимують. Приклав вухо, тихенько шумлять, от і все, хай собі вже буде тепло, будемо дивитися. У мене, звичайно, небагато таких вуликів, які я з серпня дах не відкриваю, але є пару. Ось навіть перед цим відкрив, і в одному проблема. Я ще від серпня дах не піднімав. Ось цей двохкорпусний, де рамка 300 на 300. Яка тут проблема? Дивимося, підмору небагато, але проблема, що вони ще не піднялися, не зачепилися за другий корпус. Ще сидять там десь внизу. І І я переживаю, чи вони піднімляться, чи ні. Але ось такі рамочки. Старий вулик, йому вже, мабуть, років з 50 цьому вуликові. Але ще тримається, ще послужить пару років. Слідуюча цікава тема — це чи потрібно збирати гніздо у зиму. Багато дивлюся, є на каналах, що от 10 рамок займає, чи вони там 5, чи 4, чи 3, так він і лишає пасічник. Ну, на промислових великих пасіках це воно оправдує. Але буває велика проблема, особливо з такою зимою, як у нас зараз. То плюс 10, то мінус 5, мінус 10. І з цим, якщо не жати гніздо в зиму, то буде проблема. І ще таке, якщо не складати, ну я замітив, у мене в пару сімей є, особливо українська степова, ось от складеш, ось дивіться, крайня рамка, і вона була повномедна. І потім переглядаєш, дивишся, а меду на ній нема на крайній, пуста. Бджолки, скоріше всього, переносять у середину. От якщо є така риса у бджіл, можна гніздо не складати. Бувало таке, що кладу крайні дві, і звідти дві повномедні, всередині маломедки і розплід. І думаю, розплід вийде, і потім звузю. Потім в жовтні чи в кінці вересня приходиш збирати, а ці крайні пусті. Відкриваєш, а розплід вийшов, а вони занесли весь корм всередину. Ну, можна, є такі, якщо є у бджілок така риса, можна гніздо і не збирати. Але буває така причина, чому не збирати. Якщо гніздо жате, от не жате, і пішло потепління. Бджолки розлазяться, ось зараз клуб розпався, розлазяться по всіх рамках. І тоді виходить, що? Получається мороз. І ввечері мороз чи на ніч мороз, і потім знову пішли морозні дні, і бджілки не вспівають жатися в клуб і на крайніх рамках лишаються. Клуб виходить такий видовжений. І якщо часті морози, на крайніх рамках вони, жменька та бджіл, вони осипляться. А якщо жати гніздо, то бджолки розлазяться ось так, як в мене це гніздо жате, вони розповзаються по всіх вул. І якщо мороз, і вони потім раз і назад зжимаються в клуб. Ось так.
Чи потрібно збирати? От із-за таких зим, якщо лишиш лишню рамку, може бути проблема. На мою думку, потрібно збирати гніздо в зиму. І на зиму, як говорить стара література, старі пасічники, що немає ні одної бути лишньої рамки, якою не обсиджують бджоли. Ну, це моя думка і думка багатьох, я думаю. Тож, порозмишляємо, на якій рамці краще зимувати бджолам. Наче дві рамки всього, вони по розмірах одинакові. Але ця рамка так ставиться, а ця ставиться лежачи. І багато стверджують, що різниці немає. Але якщо на цій рамці є отак хоча б половина меду, і клуб сідає знизу, він рухається догори. Це для бджіл 100% краще. Чому? Бо тому що це наближене до природнього. Бджоли 1000 років рухалися уверх. Це вже пасічник заставив її рухатися горизонтально. Ось, а скільки ж думка, скільки потрібно лишати меду у зиму? От слухав таку цікаву інформацію, що проводили дослідження інститутські, що від часу, коли клуб сів і до першого обльоту, ну, клуб бджоли з'їдають від 1,5 до 3 кг меду. Оце з'їдають за зимівлю. Мед потрібний вже на весну. Ось така рамка, ну це вона малометка. Тут десь до 2 кг меду. І, можна сказати, одної рамки достатньо було б для того, щоб бджоли перезимували 2 кг меду. Але чому потрібно лишати багато меду? Бо ми знаємо, багато пасічників знає, якщо бджоли вже доходять з якоїсь причини до кінця, вони починають хвилюватися і починають більше його споживати. І тоді в них переповнюються кишечники, вони опоносюються і гинуть. Так що меду має бути в рамках достатньо, щоб бджолки чувствували себе спокійно і комфортно. Ну, на мою думку, що краще зимувати в такій рамці для бджіл. Ну, а для пасічника, звичайно, працювати в такій рамці краще. Ось так, таки коротенько, але переглядуючи свої то, що я купив, і мені задали питання, Задали питання по ось такому прибору. Я цей прибор від крадіжок бджіл. І вже є просьба, щоб я сказав свій спосіб, який я буквально за 5, ну може чуть більше, менше, як в якій сім'ї, любу крадіжка зупиняється. Ну, я думаю, що слідуючий ролик я знімлю цей і розкажу, бо є ще питання розказати про вулик, яка якість безфальцевих вуликів і як вони по зазору. Тоже, думаю, зміню. І що хочу ще показати, отакі ми перчатки придбали, це теж зараз стараємося купляти все якнайдешевше. Такі перчатки 180 гривень. Чим у них краща якість? Бо я купляв пакистанські, якраз сезон вони відробили, і тут дири. І ось тут була проблема, що ось отут тяли бджоли в руку. Сюди вони не прокусують, а сюди бувало тяли в руку. Ось такі перчатки теж 180 гривень. Такий димарчик ми ще придбали, теж за 180 гривень. Не знаю, як він буде працювати, але дешевий і красивий. Ось так. Добре. Якщо буде, я знімлю ролик про крадіжки. І ось у нас ще прийде посилка з такими вуликами, я їх буду збирати, ті корпуса, і побачимо якість. Бо мені не дуже сподобалась якість. Фальцеві вулики супер, а безфальцеві трошки є у них недостаток. Я покажу їм. Добре, всім дякую, мирного неба, успішно всім дозимувати і до побачення.